Тобто люди, які хочуть оформити там брилянтову... Ух ти, я забалакався, і в мене хвилина часу проти індійського майстра Фіде, а Індія — це завжди небезпечно. Снея Спая Папат написано. Шкода, що я згаяв час, але думку зараз продовжу. Ось. І якщо, наприклад, людина, яка не має міжнародного звання, хоче купити там брилянтову або платинову підписку, щоб там більше задачок розв'язувати, більше уроків дивитися і так далі, то якщо вона робить по цій реферальній ссылці, то мені там якісь десять чи п'ятнадцять відсотків з цієї вартості на якийсь віртуальний рахунок зараховується, і коли якась кількість грошей накопиться, то відповідно я її можу якось вивести. Але очевидно, що це в основному для американців корисно, тому що вони в основному купляють ці підписки і так далі. Тому тут, як такого також заохочення в мене немає. Але оскільки, ну, більшість я граю на ческомі, тут значно крутіші змагання проходять і так далі, то відповідно, ну, скажімо так, це офіційне стрімерство мені допомагає. Ну і плюс, якщо раптом там щось в житті буде відбуватися, то в мене є електронний контракт, в якому написано, що ось я офіціальний стрімер Chess точка кому, і, можливо, в майбутньому це мені дасть якісь додаткові привілеї, про які я просто зараз не думаю, тому що не відчуваю, чи взагалі вони можливі в цьому житті, чи ні. Ось, це якщо розлого відповідати на це питання. Рекламу, певно, це точно. Ну, реклама, ти сам собі бренд, ти сам собі реклама. Ось, тому в цьому плані якраз, ну, реклама далеко не найголовніше, що може бути. І, як ви знаєте, мої постійні глядачі, я жодного разу не вмикав твічовську рекламу, хоча можу це запросто робити, але не хочу. Тому що поки в мене немає офіційної галочки twitch, я від цього нічого не матиму. Ось. Де дивитися рахунок ведучого? Е... Так, що таке рахунок ведучого? Поки не дуже зрозумів, що закладено в цю фразу. Так, ну в мене кінь іде на це п'ять поки що, а там розберемося. Але мій опонент швидко пішов еф чотири і мого слона закрив по вертикалі С. Що виглядає не дуже добре. Так, ну тут я бити зобов'язаний. І кудись турою тікати. Давайте поки сюди. Так, ну поки цей слон живий, особливо по чорних полях мені не варто чогось боятися. Але враховуючи те, що я згаяв в дебюті час, то мені це в майбутньому може відгукнутися. Так, якщо я б'ю Е Ф, ферзь жі чотири. Якщо Ж Ф, також погано. Ж шість, ферзь жі чотири і ферзь аш три потім. Поганенько.
Давайте так, ладно. Да, тобто щось я в дебютику наплутав, квапився вирівняти позицію і, напевно, не встиг я це зробити. Ну нічого, будемо боротися далі. А, перемоги, поразки на турнірі? Ну, поки чотири виграв, чотири програв. чотири виграв, чотири програв. Якщо клік, клак, господи, клікнути на профіль, то там відкриється кожна партія, як вона тривала, що там відбувалося. Це максимум, який можна зробити. Да. Жахливо вийшов я з дебюту. Так доведеться якість скидати. Да, щось я промід... про... про... мідлив дуже сильно. Ось, напевно, на кінь Е три треба коня на еф п'ять було не допускати. А я допустив і за цього страждаю. Так, і знову відвалюсь з два шістсот. Оці індійські шахісти з низькими рейтингами, вони дуже стрьомні. Так, особливо коли над ходом еф е три секунди думають. Да, сьогодні підбір опонентів далеко не найкраще, але ладно. Боремось далі. Все-таки пішаків в мене багацько. Тільки я так навряд чи можу бити, після слон де п'ять мені глина. Тому треба тримати до останнього цю лінію закритою, хай він б'є так. Ось, слон тримає тут. За якістю в мене скільки? Пішак, малувато. Так, але є ідея кінь де три десь. Так. Ну, поки підтягнемо ресурс в захист. Зараз десь так-так, щоб на чорному полі зафіксувати, на всяк випадок. Якщо буде глибокий ендшпіль, можливо, це мене врятує. Так, ну ось тут, я думаю, по компу в мене гірше, по-людськи норм. Так, тільки миша, миша, не зависай, будь ласка, не зараз. <clears throat> Так, ну, створив там слабкість. Не знаю, чи допоможе вона. Так, сюди-сюди, швидко перекидаємося. Тиск сюди, захист тут. Тримаємось з останніх сил. Тобто, якби час зараз підрівняти, то я точно не програв. А ось з дефіцитом часу є проблеми. Так, ну він скидає, це логічно.
Так. Слон бе два не можна, слон еф сім. Тому так. Ай, який я хід зівнув. Погано. Ай, зівнув туру. Чорт! Ну вже все, врятував був повністю, навіть перехопив. Да, забалакався я і забув, що початок партії сорок секунд згаяв. Тобто ось тут я його вже переграв. Тобто цю позицію в класику я не програю на тридцяти секундах. В мене купа пішаків за якість, ще й тут можна з'їсти. Чого я тут не з'їв? Пішов так, типу, почав активнічати і підірвав себе аж п'ять. Навіть отут просто виграшно. Стабільна позиція пішака, де рухай, що завгодно. Переграв індійського шахіста, але, на жаль, в дебюті згаяний час, із-за того, що не почув звуку партії, зіграв.